Так, <clears throat> будні мами починаються. <laughs> Праска ввімкнена, сніданок гріється для дитини. Що ж, <clears throat> дощу зверху немає, але небо затягнуло повністю. Тож буде. Дивіться, як все заросло, то капець. Холодно. Так, що, йдемо перевіряти, що там індичка сидить. Одна з двох. Фокусується. Коротше, <clears throat> я вам вчора, напевно, не розказала. Мені замість двадцяти яєць прийшли двадцять два. І такі, знаєте, файні. Тож я розділила по одинадцять штук на, на дві гіндички. Хто гамати хоче? Ага. Ой, Боже, кули лямби мені. Так, ще одні кури ряби. Весь гамати є, але я вам насиплю, щоб вдень не ходити. Так, і тут ще одна в мене пані сидить. Спокійно сидить, хоч біля неї в сусідній кліточці курчатка цяпкають, але вона собі файненько сидить на яйцях. Так, щоб ви розуміли, вам, напевно, не видно. Не видно? Ну, у нас уже дощ іде. Стосовно, ось завжди дивлюся я, і це у нас те курник. Ну, то назва наша, то курник. Він вже дуже-дуже довго тут стоїть. Напевно, років з двадцять або сімнадцять так точно. У мене завжди була мрія так зробити подовж курнички такі різні, щоб були різні породи курей. Двір здоровий, то можна було б так зробити. Але для цього потрібен господар. Там воно корм випадає від курчат. І завжди є раді поласувати ним. Так, він більш, більше спускається. Тож я буду йти мамі ліжко перестеляти. А тут я маю маленьке господарство. Маю індюків тлістуки. Да? Де ви там? Зараз Віра <clears throat> сходить додому і прийде, візьме вам велику кульопку. Да, цибулі вам налізе. Да. Будемо цибулю їсти. Да.
На своєму новому господарстві нарвала цибулі зараз на кришу. І мама говорить, рано щось Єви не було їсти. Щоб ви розуміли, я думаю, що воно гупає, а ця Єва взяла, заперлася на кришу, на дах хати через, як його там, через вишню, напевно. І тепер треба робити рятувальну операцію проводити. Євка, ти по горобців поліз? Тобі ті горобці треба? А, Євка? Ух, Євка, іди сюди. Де ти там? Іди до мене. Іди. Не бійся. Єва. Що ти там робила? Горобців шукала? Тобі ті горобці треба? Тут в мене були дрожджі, я вирішила провірити, якщо вони гідні, то буду робити сосиски в тісті. І виявилося, зробила опарку. Будемо готувати томатний суп. У мене доня дуже його любить, особливо відколи почала худнути, то дуже смачно. Спробуйте суп на томатному соці. Так, розчинила тісто. Подивимось, є в нас тут шапочка. Є, можна далі замішувати. Мій томатний сік закипів, я зробила ось фрикадельки і буду тепер їх додавати до нашого томатного майбутнього супу.
Фрикадельки в мене вже киплять, тут можна вже додавати овочі. У мене ось заморожені овочі, різних потрішки додам. Так як доні моїй треба капусту, то в мене більше акцент на всяких заморожених видах капусти. Це була в мене весняна, яка там суміш, тепер просто буде брокколі. Так, ось, хай тепер закипить. Додам лаврушку і зелену цибульку, і все, і суп готовий. Можете підсолити. У мене сік в міру солений. Фрикадельки свої я солила, тож я солити не буду. Так, додаю лаврушку і додаю зелену цибульку. Все, вимикаю. Нехай настоюється. Так, а тісто, яке в мене лишилося, я ось приготувала пиріжки із вишневим варенням. Такі смачні, м'якесенькі, м'якесенькі. Бачите? Так. І це все, що <laughs> лишилось від сосисок. Думаю, бігом зазніму, щоб ви бачили. тринадцята тридцять п'ять. І що, знов спускається дощ? Маю надію, що він буде недовго, бо, бачите, хмари дуже швидко плинуть. Братва, вам наче води не давали. Суток з двоє чи доби дві. А ти що думаєш, жити чи вмерти? Тільки думай зразу. Не потом уже як з'їсиш повну харчів, а потім надумаєш, що ти нахотів вмерти. Треба зразу, да. Ой, такі, оці такі вже кажунечки. Да, ну такі ж вони милі такі, такі милі вони. Такі хороші. Ой, Бося, Боже. Мамочки. Випустила попоїсти і зробити свої справи. Ну, цю, відповідно, також випустила попоїсти.
А от там.
Що, друзі, я зняла прання. Дякую вам, що ви провели сьогоднішній день зі мною. Бажаю вам тихої, мирної ніченьки. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі. Буду рада з вами спілкуватися, бо коментарів щось зовсім немає. Ой, всього, всього, всього вам найкращого. Мирної ніченьки всім. У нас щось знову затягує з того боку.